Шановні учні, вчителі, працівники, ми сьогодні зібралися на нашу чергову загальну шкільну лінійку, щоб підвести підсумки нашого шкільного життя за минулу десятиденку та спланувати роботу на наступну десятиденку. Питання, які виносяться на нашу лінійку, наші типові, тому я зразу перейду до першого, другого і третього питання. Це звіт за чергування по школі учнів дев'ятого класу, друге – огляд подій за десятиденку, третє – правила безпеки життєдіяльності учнів в навчально-виховному процесі та поза школою. Слово надається учням дев'ятого класу.
Інформаційна хвилинка. другого лютого народився Євген Гребінка, видатний український байкар, поет, прозаїк. третього лютого народився поет-лірик та майстер гумору Володимир Самійленко. чотирнадцятого лютого – День Святого Валентина. п'ятнадцятого лютого – День вшановування пам'яті воїнів-інтернаціоналістів. п'ятнадцятого лютого – Стрітення Господнє.
Звіт про чергування учнів дев'ятого класу. Учні дев'ятого класу чергували по школі з другого по чотирнадцяте лютого. Під час нашого чергування грубих порушень не виявлено. п'ятого лютого відбувся конкурс читців Василя Симоненка. шостого лютого відбувся шашковий турнір, присвячений Дню пам'яті Григорія Кагамлика. дев'ятого лютого конкурс читців творів Євгена Гребінки. тринадцятого лютого районний огляд художньої самодіяльності «Веселка». чотирнадцятого лютого відбулися районні олімпіада з економіки та інформатики. дванадцятого лютого відбулися шкільні змагання з баскетболу між учнями одинадцятого класу та збірної школи. Санстан, молодші, молодші, молодші класи. Перше місце, перший клас, друге місце, четвертий клас, третій клас, перше місце, другий клас, перше місце, середні класи, п'ятий клас, друге місце, шостий клас, перше місце, сьомий клас, перше місце, восьмий клас, третє місце, старші класи, дев'ятий клас, перше місце, десятий клас, друге місце, одинадцятий клас, третє місце. Відвідування, молодші класи, перший клас, четверте місце, третій клас, друге місце, другий клас, перше місце, четвертий клас, третє місце, середні класи, п'ятий клас, друге місце, шостий клас, третє місце, сьомий клас, четверте місце, восьмий клас, перше місце. Старші класи, дев'ятий клас, третє місце, десятий клас, перше місце, одинадцятий клас, друге місце.
Правила дій при виявленні підозрілих та вибухових пристроїв. Для того, щоб вирізнити вибухові пристрої з-поміж усіх інших, варто запам'ятати їхні характерні ознаки. Предмети є незнайомими або незначними для цієї обстановки чи території, наявність звуків, що лунають від предмету, Цокання годинника, сигнали через певний проміжок часу. Миготіння індикаторної лампочки, наявність джерел живлення на механізмі або поряд з ним, батарейки, акумулятори тощо, наявність розтяжки дротів або дротів, що тягнуться від механізму на велику відстань. Предмет може бути підвішений на двері або залишений, лав... залишений на лавці. Найчастіше вибухові пристрої можна виявити у місцях масового перебування людей, тому якщо ви побачили підозрілий предмет на вулиці, негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером сто один або в відділення міліції за номером сто два. Попередьте прохожих про можливу небезпеку. Якщо ви перебуваєте в громадському транспорті та інших місцях скупчення людей, вам необхідно бути особливо уважним та дотримуватись таких правил. Звертайте увагу на залишені сумки, портфелі, згортки чи інші предмети, у яких можуть бути заховані саморобні вибухові пристрої. Не відкривайте знайдені пакети чи сумки, не чіпайте їх та повідомте людей довкола про можливу небезпеку.
В кого є які запитання до учнів чергового класу? Порушень у вас не було, так? Да? Порушень не було. Так, добре, ми про це ще поговоримо. Я думаю, передавайте чергування згідно журналу ви то передаєте, передавайте чергування, передавайте матеріали. Переходимо до наступного питання. Наступне питання, ми вже говорили з вами, що традиційне питання. У нас у школі вивчаються медіакурси, культу, медіакультура особистості, школа експериментальна. Ми ввели от такий шкільний проєкт, це медіакультура всім. Тому сьогодні у нас виступатиме на дві хвилини, на дві хвилини це Харковець Аліна, яка вас познайомить із темою з медіакультури, це розвиток інформаційного суспільства та проблеми цифрової нерівності. Будь ласка, послухайте всі, щоб ви всі ознайомилися з медіакультурою і з цією темою.
Е, Розвиток інформаційного суспільства. До обміну новинами або інформацією люди прагнули в усі часи, навіть до історичного, спілкуватися між людьми. Спілкування між людьми починалося з окремих звуків, жестів, міміки, потім за допомогою криків люди передавали інформацію на відстані. У бойових умовах е, накази передавали по ланцюжку, що складається з воїнів. На відстані передавалися умова, е, за умовами та знаками та повідомленнями. Звукова сигналізація зберігалася бага- багато століть. Завдяки барабанному е, телеграфу відомості про телеграфу, відомості про просування ворожих військ, вони поширювалися в наші часи і до нашої ери на значній відстані і випереджали офіційні донесення кур'єрів.
Телеграфу.
Мова багать і дзеркал була хоча і швидка, але дуже бідна на ті часи. Багаття несли мало інформації, але додатково надсилалися гінці з необхідними докладними повідомленнями. Спосіб цього телеграфу, заснованого на повідомленнях, вони передавалися В проміжках між зубцями стін, що відповідали певній букві коду. Також вони не знаходилися для застосування на практиці. Ну, вирішальне слово в естафеті для цих пошуків засобу зв'язку судилося сказати про те, що чудовому російському ученому Шилінгу вдалося розпочати цей розвиток інформаційного суспільства. Ну, регулярні е, телевізійні передачі, вони почалися в середині тридцятих років нашого, е, нашого століття. Е, Суть цього розвитку розпочалася в тому, що на базі ґрунтування це було цікавішим і полягало в тому, що зображення перетворювалося з електричних сигналів.
Так, Аліна, добре, добре.